Итак, сегодня у нас самый ответственный момент. <laughs> Решаем извечную проблему уборки железа з басейна, ржавчины. Уже 2 неділі не можемо запустити басейн. Ржава, ржава і ржава, і дуже ржава вода. Які фільтра не пробували, всякі-всякі заводські фільтра пробували, нічого в нас не получилося. Сьогодні сходив у церкву, помолився, узяв, <laughs> купив синтепон, он в багажник не влазить 2 метри. І інтернет весь перешерстили, що синтепон хорошо допомагає в отборі железа і всякого мусора. Зараз поїдемо на дачу. Відео може і не буде, тому що нервничаємо, тяжело витягувати желізо, і будемо робити всякі фільтра, експериментувати. Якщо синтепон не вийде, ми вже далі не знаємо. І ще тоді попробуємо коралові фільтра, колготки, чулки капронові, <laughs> платки, кухвайки, все, що тільки може фільтрувати, будемо формувати якісь фільтра. Ну, синтепон показало, що в відео показало, що синтепон дуже хорошо відбирає. На удивление, матеріал такий легенький. Ну, 2 метри купили, в багажник він не влазить. Так що і в нашій станції, ми ж купили станцію, там такі гроші віддали. І на піску, кварцевого піску заказали, пів машини привезли, он, позасипали в станцію, надіялися, що точно желізо осяде, відбере. Ні, нічого. Так що синтепон нам поможе. Так що поїхали на дачу, будемо воювати далі. Все, закриваю, поїхав.
Їжджай.
З Богом. Насос, судя по всьому, згорів. Не працює. Вбираю це поки. Ну що тут? Ну, накритий нормально, взагалі-то сухо тут. Де того? Сухо, мішок сухий, хорош. І тут все сухо, гарно. Холодний, мабуть, давно не працює. Ну. Давлення немає, естественно. Води тут дощ налив багато. І, мабуть, тут був ливень страшний, тому що стоїть там перед газелькою, через бордюру ж воно не перепливе, і отам навіть стоїть, не впитується вода. Тут, то, понятно, воно змивається все, аж невозможно ходити по піску, а там до сих пор стоїть вода. Це ще ж ночі було. Видать, ливень хорош був. Добриво, селітра розтворилась, ну, це азот хорошо пішло. Та й Бог поміг нам, зробив це <laughs> глибокий полив нам зробив.
Хай азот піде, якщо що, ще посипемо. Подивимося на реакцію, що буде далі. А дивлюсь, калійний, фосфатний, там якесь добро було, фосфор, калій лежить ще зверху. Ну, розтвориться потім. А азот пішов у землю, так що це хорошо. Наблюдатимем через. Так хоп, вода опять стоїть, якщо не втопиться. Ладно. Ну, в общем, все, тут понятно. Вода тут понятно. Сейчас глянемо воду. Ну що, відкіля, щоб это, закрити, щось сказав. Ну, візуально вода чиста, дно видно, ну на дні осадок є, так що він, мабуть, не дуже довго робив. З нашого города текло сюди, і тут видно, канави промивало, і аж сюди вода дотекла. Да. Дощ був, звісно, серйозний, мабуть. Ось тут вимило, пісок вимило, одна глина осталась. А ну від селя попробую показати. Може, отак. Ну, в общем, хоч закривай, хоч не закривай, хоч так і так. В общем, вода прозрачна і дно видно. Де то, щоб пальцями не закривати. Ну нічого. Зараз температура, яка у нас тут? Холодно, холодно було ночі. Ровно. Не, 22, все равно 22. 22 держить. Ладно, сейчас відправлю друге відео, подивимося, що там. Ти собираєшся на рибалку. А я думаю, чого не порибачити в басейні? Взяв ось яку удочку собі і буду зараз ловити рибу в басейні. Так що, хто хоче на рибалку, до мене, милости прошу. Ой, щось тянеться, щось ловиться, щось тягнеться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. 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 Да. В общем, это быстро, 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 быстро. Ось що робиться, ось що робиться. Дивись, що робиться. Ну, басейн помию зараз, по-другому нельзя ніяк. Зацепилось, зацепилось. Ага. Ну, дивись. Дивись, що я зробив. Ну, це хорошо. Хоч би що басейн засрав. Ой, а на рибалку, ти бачиш, на рибалку з кастрюлею. Тут сразу, наверное, і уху можна було варити. Ой, вилазимо. Вилазимо. Ну да, і з цієї сторони дивись, що робиться. Диви, що лється. О боже, штани свадібні засрав. Ну, в общем, якщо б не спалили насос, то було б нормально. Ну, а я ще думаю, это, ну що, треба мить, убирати, по новой все починати. По новой все, а куди мені? Куди мені? Ладно, відключаю, щось треба робити. Щось треба, щоб. А, ось є світ, все, знайшов.
Да. В общем, сработала эта система. Ну, я думаю, ще може басейн трошки засрав, зараз обмию. Дивись, вилив стільки. Работає. Ну, саме трошки угробили. Ну, я думаю, ще може ще треба попробувати. Ми ж той таймер виставляли, може, він там постоїть включений 6.12, а може, воно виключилось само. Зараз піду попробую включити. Или ти включи. Или ти включи, или не, ні, не включай. Зараз я промию, бо це ж треба по новій залити, щоб його включити. І розберу ж насос, подивлюся, які фільтра в насосі. Все, давай. Щось вирубилось. Ну, миється, коротше, миється. Диви, яка вода сразу стала моментально в этом. Це ж. Представляєш, скільки порнографії там вилилось. Ну все, тобі все понятно. Мию фільтра, закладую і розбираємося з насосом. Тепер що? А що тепер? Підключати через той не будемо. Треба буде якийсь іще. Все. В общем, система работає. Настраиваем, удосконалюємо. Може, 2-3 фільтра поставити таких, хай собирай. В общем, чуйка моя підтвердилась. Насос, то в нас таймер там стоїть, 6.12, по-моєму, ми виставляли. Так він і это, і работає, наверное. Запустив насос. Тяжело одному, одному дуже плохо заливати воду і включати розетку, і ногами, і руками. В общем, одному дуже плохо запускати. Дно появилося. Вже. Ну, в складках, де складки ще багато. Включив насос циркуляція, хай поработає з полчасика. І все. Накриваю станцію, ну хай ще до вечора поработає, а вечором провіримо. Тут ось десь подивимося теж, не буду убирати. Хай висохне, подивимося, що там за желізо буде. Ще раз похвастаюсь водою, яка красива в нас. Фільтр помив буквально, скільки я тобі тільки що відео збрасував, чи дзвонив, збрасував. Буквально 2 минути пройшло, ну 3, максимум 5. Поміняв фільтр. То я не трогав, що в этом насосі ще він мало робив, а цей тепер уже біленький, красивий лежить. Чи його навіть тепер і не видно, да? Ну, в общем, десь там він, а вон кастрюля, да. Красивий. А павучки поприходили, всі ходять, і пчолки до нас літають тепер воду пити. Ну, подивимося, хай молоти. А тут зняв, все равно багато. Зараз злив з одного фільтра. Ну, тут виливаю зараз. Ну, в общем, отаке десь щось. Десь щось таке. Ну, воно мелке, мелке, мелке. Ну, все. Оцей фільтр вже як наб'ється, насос зараз виключу і хай молоти. І все. Ну, <clears throat> не знаю, з якої сторони стать. Ну, йду. Вода стала бірюзова. Градусник проходити. Градусник.
Все равно 22. Все равно 22. Ну, насос включений, качає. Ну, басейн не знаю. Ні, наверное, все-таки не передає. Не видно. Ну, вода мутна ще, звісно, грязна, її так збаламутим і насос крути, і шваброю всю помив, так що вода ще трошки мутнувата, ну, вона вже бірюзова. Фільтр уже видно, ні? Фільтр уже темний, не сильно грязний, забитий, ну темний. Зараз виключаю, помию його і хай іще молоте. Ну все, у нас вже варіант. Зараз фільтр помию, включу без насоса, хай воно все витягує. Пускаємо Льову, хай він збудоражує, а на ніч включатимемо фільтр і все будемо вибирати, що в нас там весь мусор, що остається. І все. Так що скажеш, коли будемо включати отоплення. Ну, дело йде на улучшение. Вода вже голуба, дно хорошо видно. З якої сторони хтось. А температура, яку покаже тут десь зверху, тільки розкрив. Тільки розкрив. О, 2, 4. Ну, 25. 25, зверху можна купатися. Внизу іще на складках, ага, ну, містами. Там хорошо де сосало, а отут десь ззаді труби ще, ну, относительно багато. Да, ага. В общем, зря ложив на середину, положимо з краю или будемо по краям трошки водити. Там, де тянуло, все витягнуло. Тут під бортиками лежить, явно лежить і хорошо видно. Ну, этот фільтр чорний весь забитий, так що миєм, сработал, ще витягнув, той теж витягнемо. В общем, уже красиво. Если ще два раза отработаем, сегодня положу коло самого бортика, щоб воно сюди тянуло, і включу сейчас воду, переболтає. В общем, хорошо, работаем. Ще раз похвастаюсь водою, яка красива в нас. Фільтр помив буквально, скільки я тобі тільки що відео збрасував, чи дзвонив, збрасував. Буквально 2 минути пройшло, ну 3, максимум 5. Поміняв фільтр. То я не трогав, що в этом насосі ще він мало робив, а цей тепер уже біленький, красивий лежить. Чи його навіть тепер і не видно, да? Ну, в общем, десь там він, а вон кастрюля, да. Красивий. А павучки поприходили, всі ходять, і пчолки до нас літають тепер воду пити. Ну, подивимося, хай молоти. А тут зняв, все равно багато. Зараз злив це з одного фільтра. Ну, тут виливаю зараз. Ну, в общем, отаке десь щось. Десь щось таке. Ну, воно мелке, мелке, мелке. Ну, все.
Оцей фільтр вже як наб'ється, насос зараз виключу і хай молоти. І все. Ну все, фільтра поміняв, помив, насос запустив, включив станцію, щоб півчасика переболтало ще воду, раз воно вибирає всю мачмалу, бо в складках там, де є, лежить ржавчина, де складки, пупиришки лежить. Так що хай зараз збаламутим, накрив басейн і все. А така херня в нас є малятка. Що ми будемо з нього робити? <laughs> Лежаки, щоб лежати, щоб не пісок, щоб не набирався в ноги. <laughs> Ти на рибалки будеш на вихідні, є робота. Насос пропрацював півтори суток. І зараз видержав. Уже другий раз питаємося. Навірно, буде довго працювати. Раз не один раз ми його чуть не спалили. Думали, що спалили. І другий раз забули за півтора суток виключити. Ну тут фільтр. Я як уїжджав вчора в 16 годин, поміняв фільтр. Так що я забиться він повністю не заб'ється. Да, зато за полтора суток як хорошо очистив. О, яка вода. Це настояща бірюзова вже. Не? Ну, листя. Листя зараз накидаю в басейн. Нападало. Ой. Ой, листя, листя. О, я тут. Ну, звісно, вода. Вода при. Ой, яка вона гаряча, який там градусник? Скільки там градусів зверху через это. 28, да, скільки там. В общем, 30 градусів, да, ось так положимо зараз зверху. 29, 29 градусів. Ну це зверху, звісно, якщо і колотнути, внизу буде прохладніше. Ну, а 30, 29 градусів, це гаряча вода купатися. Не годиться. Ну, цвет, конечно, изумрудно. Вибрала хорошо. А, в нас же задача фільтр поміняти, почистити. Да, ну за півтора суток набрався, набрався, набрався. Ну, зараз покажемо, що там у ньому. Чорненький, і другий в насосі. Ну, звісно. Це вчора цей фільтр поміняв 16 годин вечора і сьогодні почти 6, ну та сутки. Сутки, а насос працював півтори суток. Ну, все буде добре. Так, витягуємо. Витягуємо, миємо ще раз і запускаємо. Та вже запускати не треба, вже ідеально, взагалі ідеально. Все зібрало, все осіло на дні. Видно, везде красота. Красота на сонечку, без камери, звісно. Любо глянути глазу. Я не знаю, як сюди в грязних трусах лізти.
Хоча на дні от ще трошки є, мабуть, треба буде, вон чорнішке п'ятнишко. Ну, то перекаламутимо, льову запустимо, він все перекаламуте. Якщо дещо підніметься, все одно ще ж і піску накидаємо і будемо потихеньку вибирати. На ніч включати раз-два. Ну що, витягуємо, шукаємо насос, ой, виключаємо. Насос виключений, витягуємо фільтр і дивимося, що там.